Всіх на каналі Наша Гета, Мама і доця. Ми ото сьогодні йдемо гуляти. Йдемо десь берегами, полями. Сьогодні день трошечки такий складний. Мої відчуття такі. Болять трошки ноги. Я не знаю чого, але болять ноги. Да, дуже сильно зранку тошнило, і тому я не пішла до школи. Та й так. Ти розказуй про свої. Ось тут ми тако гуляємо. Ось тут трактори їздять. То йдемо собі тако полями. Але чесно, дуже холодний вітер. А ще, друзі, ми не просто так пішли гуляти, а ще також взяли з собою водички, щоб ще було що попити. А ще як вчора ходили гуляти, не взяли води, то було капець. Мама ну дуже сильно хотіла пити. Там ми собі гуляємо, гуляємо. Ото так файненько. То наш берег, ми та пасемо корів. <clears throat> Ось так от. Привіт, друзі, знову. Ми вже прийшли з прогулянки, находили ми 5 тисяч кроків, так? 5 тисяч. І вибачаюсь за таке світло, бо світить дуже сильно сонце з вікна. Так що, так, сьогодні ми вам хочемо показати, що ми їмо на вечерю.
У нас є такий супчик чи борщик. Це варена курка домашня, дуже жирний бульйон. І я туди накришила от таку тверду частину від пекінської капусти, додала помідорчиків заморожених і перчику, петрушечки, посолила, поперчила, і вийшов у нас такий супчик. Тут ще в нас є яєчко, і хочемо дуже сала з цибулею. <laughs> Гуляли, і так нам хотілося того сала з цибулею. І Лізі кусочок запеченого домашнього м'яса жирненького. І Лізин супчик. І ще в нас такий ягідний компотик попити. Без цукру. Компотик без цукру.
Всі ті, хто з нами також вечеряє, всім смачного. Люблю вас і цілую серцем і очима.